Членами нашого журі є Яричук Надія Федірівна. Привітаємо їх.
Наш девіз.
Щоб справи в країні йшли добре та чисто, сумлінно навчаємось ми, фінансисти.
Наша мета.
Ми дійдемо до Мінфіну і піднімемо Україну.
Спасибі вам.
У нас творчий та стійкий потенціал. Ми ж фінансисти, хто б нам не казав.
Ми знаємо, до чого ми завжди йдемо. І не зважайте, до нас лише йдіть.
Нічого страшного. Тож розпочнемо. Готові ми до гри. Ми фінансисти, будь-де, будь-коли.
Суперників команди не лякають нас. Ми їх вітаємо щиро, без образ. Хай перемогу кращий з нас здобуде, а гра ця в пам'яті ще добре довго жити буде.
Дякуємо за увагу.
Непрямий податок, що є частиною новоствореної вартості і основним джерелом доходів бюджету. Час. Дострокова відповідь. Слово надається команді 3F2.
Нас відповідає Саша.
Це буде ПДВ, податок на додану вартість.
Відповідь вірна. Перший тур виграє команда групи 3F2. Далі друге питання. Документ, що визначає основні напрямки бюджетної політики на наступний рік, а також засади регулювання економічного і соціального розвитку країни. Час. Дострокова відповідь. Слово надається команді групи 3F1.
Це бюджетна резолюція.
Відповідь вірна. Друге очко для себе перше заробляє команда 3F1. Рахунок 1-1. Продовжуємо. Слідуюче питання. Як називались місцеві податки і збори, встановлені в губерніях Російської імперії наприкінці 19 століття? Час.
Дострокова відповідь, група 3F1.
Таня відповідає. Це називались земські збори і земські повинності.
Відповідь вірна. Рахунок стає 2-1 на користь групи 3F1. Команди групи 3F1. Слідуюче питання. Слухаємо. Як називається систематизований звіт ставок мита для кожного виду товарів згідно класифікації? Час. Команда групи 3F1.
Це митний тариф.
Відповідь вірна. Рахунок 3-1. Перемога команди групи 3F1. Дякую за увагу.
Если песен в себе в облаках, это я по тебе скучаю. Если иней вдруг в берегах, это я по тебе скучаю. Если птица поет за окном, это я по тебе скучаю. Если птица в твой дом, это я по тебе скучаю. Расставание и потеря, я не верю, я не верю. Я в любовь зеленую верю и в бессмертие души. Я таким тебя узнала, а теперь всю жизнь мечтала и подругам всем сказала, что ты лучший из мужчин.
Не КД, не финансисты, а ЭП, экономисты. Перед вами здесь, сейчас, всем покажут высший класс.
Кто в БО здесь просто ас, кто маркетинг лучше нас знает. Лишь экономисты, младшие специалисты.
Лучше нас здесь не найти, знает каждый, без сомнения.
Потому что только мы проявляем столько рвения поскорей закончить ВТЭП, да с дипломом только с красным. Синие нам не нужны, оставляем их финансам.
Дружит с цифрами с пеленок лишь особенный ребенок. Умный, явно не дурной, выбирает путь земной, с экономикой связан, это каждый знать обязан.
Вот же вам живой пример. Только с трезвой головой выучишь ВТК со стажем.
Финансистов, коммерсантов обойдем и перегоним. И средь сегодняшних агоний мы в брейн-ринге победим.
Что ж, жюри, решение ваше, но вы знаете, мы сильны. Ведь недаром все 3 года экономикой жили.
На брейн-ринге, как на ринге, победить мы всех хотим. Ни единого мы шанса коммерсантам не дадим.
Что ж, соперники, дерзайте, мы хотим на вас взглянуть. Но вы знаете, до победы предстоит вам сложный путь.
Спасибі.
У документації ми 5.050 301, а за спеціальністю ми комерсанти. О, щоб стати комерсантом, потрібно дуже довго вчитись. І повірте, цей шлях нелегкий.
Мені 15 минало, і я вступив до ВТК. Чи то хвороба процвітала, чи радіація впливала, що комерсантиком став я. Уже покликали на пару, уже покликали на пару, а я стою у вестибюлі, молюся Богу і не знаю, чи йти мені, чи може ні. Та думаю, що вже не піду, як глиб, неначе виплила з туману, іде вона. І на мою гримасу п'яну суворий погляд навела. Почав я Богу вже молитись, як раптом глиб, її нема. Чи то так приязно курилось, чи може це мені наснилось, чи нервувався сильно я, що зловить саме вона мене, що увесь час мене ловила, батькам моїм весь час дзвонила. Казала, що в останній раз мене на пари допускає. І я стою. Пояснень більше не приймаю. І замість допуска мені біленьку папочку вручає. Отож, не став я долю спокушати, нап'ялив білого халата, пішов тихенько на пари я. Дякую.
Спасибі. Ну що ж, розпочнемо другу.
Для того, щоб стати комерсантом, треба бути енергійною та впевненою в собі людиною.
Як купу грошей собі сколотити, як гривень багато баксів зробити, і як обдурити банківських гігантів, це знають усі нові комерсанти. Так просто, так просто. Як домогтися солодкої мрії, як нам добитись високої цілі, як все схватити, за все заплатити, бо комерсантам це легко зробити. Так просто, так просто, так просто, так просто. Тому і зараз у цьому ми залі купуємо смішки і кількості балів. Нам важко журі підкупити, за оплески залу ми зможем платити. Так просто, так просто, так просто.
Що таке фірмовий стиль, його складові? Час. Першою відповідає команда групи 3.
Відповідає Свята.
Фірмовий стиль являє собою сукупність засобів, які забезпечують певний товар фірми, його імідж і впізнавання.
Відповідь правильна. 1 бал отримує команда групи 3 КД. Слухайте, будь ласка, друге запитання. Відповідь дає команда групи 3 КД.
Товарний знак являє собою малюнок.
Товарний знак – це поєднання зареєстрованого графічного зображення та кольорів, яке дає допомогу розпізнати товар серед інших товарів.
А друга частина відповіді? Якою позначкою супроводжується?
R в кружочку.
Відповідь приймається, 1 бал зарахується команді групи. Слухайте, будь ласка, третє запитання. Суть терміну Public Relations. Час. КД?
Так.
Відповідь дає група 3 КД.
Це неособисте стимулювання збуту, яке дозволяє не через фірму давати інформацію про товари, товарні знаки, фірму та і послуги. Через засоби масової інформації.
Відповідь приймається. 2 бали отримує команда групи 3 КД. Третє питання. Третє питання, будь ласка, слухайте. Що являє собою цінова стратегія зняття вершків? Час.
Відповідь.
Це означає те, що фірма, коли вперше випускає товар на ринок, вона встановлює максимальну ціну на товар. Це дозволяє повністю покрити збитки і цим самим покрити всі збитки, а поступове її зниження приваблює лише покупців до неї. І захоплення багатьох, багатьох ринків.
Відповідь приймається. 3 бали.
Ми прийшли вас привітати, спеціальність представляти.
Без фінансів нікуди, ні туди і ні сюди.
Підприємства не відкриєш.
І кредитів не візьмеш, брудні гроші не відмиєш.
Краще жити не почнеш.
Перед обома хлопцями постала одна і та ж проблема – як жити далі? Андрій, він обрав модну спеціальність фінанси, але так як йому забракло розуму поступити на держзамовлення, він провчився 4 роки на контрактній основі. Олег, він обрав комерсанта. І ці 4 роки він провів бездоганним студентським життям. Рік 2001. То навіщо ж платити більше?
Добрий день. Проведемо змагання з вашого всіми найулюбленішого предмету бухгалтерський облік. Так. Перше питання. Який цінний папер є інвестиційним контрактом? Час.
Це депозитний сертифікат.
Відповідь. Друге питання. Які методи прискореного нарахування амортизації ви знаєте? Час.
Амортизація?
Ну так.
Це виробничий метод, пропорційний метод або прямолінійний, залишки, що зменшуються, і ще
Питання не зараховано, Люда, тому що було питання. Час для обговорення вам є. Які методи прискореного нарахування амортизації ви знаєте? Прискореного. Час, будь ласка. Ну, вже знаєте. Який метод оцінки виробничих запасів є найпоширенішим в Сполучених Штатів Америки? Будь ласка, час.
Метод, значить, так, оцінка вибуття виробничих запасів.
Аня, конкретно Одна відповідь.
ФІФО. ФІФО.
Вірно.
Відповідь. Так, ще скільки? Ще треба. Наступне питання. Слухаємо наступне питання. Скільки святкових і неробочих днів офіційно визнано на Україні? Будь ласка, час. Хто з журі? КД, будь ласка. Хто відповідає?
13.
Вірно. Наступне. Все?
Все.
Так, все.
Не плач, ти не один, нас весь ВТК.
Привітаємо!
Мы так доставали преподов на парах, что всем надоели. Но мы, улыбаясь, живем и не тая. Ходим на пары. До свидания, наш любимый колледж. Мы уже попали в хроники твои. Только 3 дня нам еще осталось. Как же это мало, мы уже грустим.